Друзі, всім привіт! Блок керування Continental стоїть такий на автомобільчиках Jeep, Dodge, Chrysler, ну і та уся двіжуха американська. Будемо зараз його розбирати для того, щоб підпаятися до е, плати і вичитати прошивку з цього блоку керування. Тому дивимось далі. І так, підпаялися ми до блоку керування. Тут всього лиш навсього потрібно один такий підпайчик зробити. І ззаду у мене тут під'єднано все, що потрібно. Тепер беремо, підключаємось. Оп. І бачимо, як у нас іде з'єднання з блоком керування. Зараз вичитаємо прошивочку і далі вже будемо її редагувати. Спочатку ми розблокували блок керування, щоб можна було його в разі чого писати на автомобілі. Зараз вичитуємо Full Backup, це повністю вся інформація з блока керування. Трошки маніпуляцій з пустим вінолсом і записуємо прошивочку в цей блок керування. Записуємо. Оп.